П'ять жителів Донеччини загинули, ще одного поранено внаслідок російських атак. За добу терористи обстрілювали область майже три тисячі разів. Пошкоджено двадцять шість цивільних об'єктів, з них сім житлових. Звичний похід до лісу може бути небезпечним, адже окрім грибів чи малини там можна натрапити на залишки від ракет, безпілотників чи інших небезпечних предметів. Головне не панікувати та близько не підходити до підозрілого.
А що це?
Це уламки дрону. Можуть вибухнути. Відходимо, як сюди дійшли.
Побачив підозрілий предмет – не чіпай. Відійди, дзвони сто один. Помічай зміни.
У Польщі судитимуть фермера, який з допомогою радянського прапора та плаката на тракторові закликав Путіна розібратися з Україною. Звинувачуваний і його донька спочатку виправдовувалися, що таким чином хотіли привернути увагу до актуальних проблем сільського господарства. Щоправда, згодом обоє таки визнали свою провину. За законами Польщі трактористу писаці загрожує позбавлення волі від трьох до п'яти років. Українські бійці написали радіодиктант національної єдності. Усе б нічого, але зробили вони це на території Рашастану, поблизу Суджі Курської області. Тернопільські артилеристи вже третій рік пишуть радіодиктант в незвичних умовах, де відбуваються бойові дії на вогневих позиціях, поруч із гарматами, бойовими машинами, на пунктах управління і навіть у шпиталях. Цього ж разу вони перевершили самих себе. Українська зазвучала в самому лігві Мордору. Врожайний день для Служби безпеки України. Вони затримали одразу декілька злочинних угруповань, які працювали на рашистів. Так, на Дніпропетровщині викрили ерефівського інформатора, який коригував удари по області. В Київській, Вінницькій та Сумській областях затримали паліїв, які нищили майно Укрзалізниці.
Поїхали в місто Браїлів, взяли з собою фомку, ми взяли з собою розжигатель для костра, там знайшли ящика і спалили його.
Ще одна злочинна група намагалася зірвати мобілізацію, поширюючи різноманітні фейки. Судитимуть і агентів еф ес бе, які під прикриттям Московського патріархату проводили інформаційні диверсії проти України та поширювали прокремлівські наративи. Чи замислювались ви над тим, як виглядають київські пам'ятки на гривнях і насправді? У соцмережах це проілюстрували, співставили малюнки на купюрах із реальними об'єктами. До прикладу, так виглядає Софійський собор на двох гривнях і в реальності, або ж червоний корпус університету імені Тараса Шевченка на сотці, чи будівля президії Національної академії наук України на купюрі номіналом тисяча гривень. В ніч на двадцять сьоме жовтня Україна переходить на зимовий час. Відтак цієї неділі о четвертій годині ранку необхідно перевести стрілки годинників на одну годину назад. Мобільні телефони та інші гаджети переходять на зимовий час автоматично.
Українським розвідникам доводиться часто зазирати у свої біноклі та прилади нічного бачення для вистежування російських ворогів. Щоправда, замість триколорних прихвостнів наші військові нерідко натрапляють на ось таких мімішних звірят, як от, до прикладу, зайчики, кабани, олені та лисички. Такі живуть у лісах Донбасу.